Німеччина готова вести свої війська до України. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте радить відкласти перемовини з росіянами, а от у Південній Кореї відбулася спроба військового перевороту. Отже, чому у Берліні лише зараз дозріли до введення своїх військ до України і що про це говорить, зокрема, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який радить Україні не спішити із мирними перемовинами з росіянами. Отже, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що Берлін готовий відправити війська до України для забезпечення демілітаризованої зони та припинення вогню. Раніше французька газета «Ле Монд» також вписала про те, що готові свої вести війська до України Франція та Велика Британія. Отже, як ми знаємо, розбудовується коаліція європейських держав, які готові вести свій військовий контингент на територію України для забезпечення угоди про припинення вогню. Отже, все це є складовою розмов на Заході про можливість припинення вогню в Україні вже наступного року. Як ми знаємо, оточення Дональда Трампа і деякі європейські держави пропонують просто заморозити війну по лінії фронту, створити демілітаризовану зону та припинити бойові дії без будь-яких умов. Членство України в НАТО натомість пропонують відкласти. А от європейські війська, зокрема війська Німеччини, Франції, Великої Британії та інших країн, потрібні для того, аби патрулювати цю демілітаризовану зону і стежити за тим, аби Росія не порушила умови мирної угоди та знову не напала на Україну. Такі розмови зараз тривають на Заході. А от видання «Політіко» пише про те, що президент Зеленський готовий погодитись на припинення вогню, але у разі вступу України до НАТО, аби гарантії безпеки поширювалися хоча б на ті території, які Україна зараз контролює. На Заході натомість поки не готові брати нас до НАТО, бояться ескалації, і не всі підтримують це рішення, зокрема Німеччина та Сполучені Штати. Однак є інше, пропонується інша альтернатива – це введення європейських військ на територію України для забезпечення припинення вогню. Тим часом видання «Політіко» пише про те, що є й інші варіанти завершення війни в Україні. Видання, зокрема, перераховує всі можливі сценарії припинення бойових дій в Україні. Отже, як відомо, «Політіко» пише і про пропозицію Бразилії та Китаю, яка передбачає просте припинення вогню, зокрема деескалацію, прямий діалог і проведення взагалі міжнародної конференції, яка поклала б край війні в Україні. Також розглядається варіант допомоги Україні на прикладі Ізраїлю, але у такому разі бойові дії можуть не припинитися, адже <clears throat> Ізраїль має таку вічну конфронтацію на Близькому Сході, а це було б поганим варіантом для України, адже В Україні протистоять набагато потужніші сили, ніж з якими зараз стикається Ізраїль. Крім цього, Політіко пише й про фінський варіант нейтралітету для України, але цей варіант відкидає навіть сама Фінляндія. Фінляндія зазначає, що Росія напала на Україну тоді, коли Україна була вже нейтральною, адже Україна не була членом НАТО. Тому на Заході зараз сходяться з одним варіантом, який пропонує Дональд Трамп, це припинення вогню, створення демілітаризованої зони і патрулювання цієї зони європейськими військовими. Президент Зеленський натомість поки до цього не готовий, але вимагає членства України в НАТО. Водночас вже активізуються ці розмови та ці перемовини. А от генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликає не спішити з мирними перемовинами з росіянами. Він закликає відкласти перемовини, поки Україна не покращить свої позиції на полі бою. Про це пише The New York Times. Нью-Йоркська газета зазначає, що Марк Рютте радить Україні у приватних розмовах відкласти перемовини і сфокусуватись зараз на надання Україні більшої кількості озброєння та техніки. За його словами, перемовини можна вести, коли Україна буде у кращій позиції на полі бою, адже зараз росіяни стрімко просуваються на сході України, а для того, аби вести перемовини з позиції сили, потрібно покращити ситуацію на полі бою. І така порада від Марка Рютте. Він закликає збільшити поставки військового озброєння, аби Україна в майбутньому могла вести перемовини з позиції сили. Як ми знаємо, зараз в Брюсселі якраз відбуваються зустрічі міністрів закордонних справ держав-членів НАТО. На цю зустріч приїхав і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він привіз з собою Будапештський меморандум і зазначив, що Україна не буде знову погоджуватися робити помилок і погоджуватися на якісь ілюзорні гарантії безпеки, які конкретно нам нічого не гарантують. Зараз Україна вимагає, зокрема, членства в НАТО або принаймні поширення гарантій на ті території, які контролюються. Тоді можна говорити про припинення вогню. У той же час Дональд Трамп та його команда якраз не сходяться з Україною щодо цього питання, бо вони виступають проти членства в НАТО, пропонують відкласти цей процес на майбутнє, зокрема сфокусуватися на припиненні вогню. А от Кейт Келлог, спеціальний представник Трампа по питаннях України та Росії, вперше підтримав надання військової допомоги Україні. Вперше він дав інтерв'ю телеканалу Fox News після того, як Трамп вже його призначив на цю посаду, і він підтримав, зокрема, посилення військової підтримки для України, навіть підтримав рішення Байдена про пришвидшення поставок зброї до нашої держави. Як ми знаємо, Про це пише західна преса. Зараз до 20 січня, до моменту приходу Трампа до влади, Байден прискорює поставки зброї. В нього ще залишилося від 4 до 5 мільярдів доларів. І зараз він робить все, аби пришвидшити поставку озброєння. Кіт Келлог підтримує це і говорить, що це надає Дональду Трампу більше важелів впливу на Владімира Путіна. І це правда. Про те, який конкретно план зараз розглядається, зараз будуть пропонувати Україні, він поки не відповів на це питання, зазначив, що зарано ще говорити, зараз якраз тривають активні дискусії, але тут зрозуміло, що мова йде про припинення вогню, про те, що Росія принаймні фактично залишає за собою території, які захопила. Цього ніхто не визнає, ні Україна, ні Захід, але відбувається припинення вогню по поточній лінії фронту, і такий план зараз обговорюється в оточенні Дональда Трампа, але вже хорошою новиною для України є те, що Кейт Келлог, колишній американський військовий, підтримує поставки зброї до України і розуміє, що це дає більше впливу Дональду Трампу і ще більше посилює тиск на Владімира Путіна, аби примусити його до проведення мирних перемовин з Україною. Та наприкінці нашої розмови обговоримо ситуацію в Південній Кореї. Там відбулася справжня спроба військового перевороту, бо президент Південної Кореї спробував оголосити, ввести режим воєнного стану. Отже, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль спробував ввести воєнний стан. Він його таки ввів, і раптово це стало великим сюрпризом для всіх, для південнокорейців, для західного світу і навіть для Північної Кореї. Отже, він заявив, що деякі антиурядові сили, опозиція Південної Кореї становить загрозу державі і вказав на загрозу з боку Північної Кореї, тим самим обґрунтував ухвалення введення воєнного стану. Але тут потрібно розуміти, що жодних підстав для цього не було. Північна Корея не напала на Південну Корею, жодної військової загрози не було. І президент Південної Кореї вирішив таким чином посилити свою владу. Бо після виборів у 2022 році він втратив велику політичну силу в парламенті, і жоден закон, який він подає на ухвалення парламентом, не затверджується. Тому фактично він залишився таким президентом, формальним президентом без будь-якої влади, адже в парламенті його сили його не підтримують, і більшість має саме опозиційні сили. І таким чином він вирішив посилити свою владу. Але після того почалися великі протести в Південній Кореї. Зокрема, і були сутички між військовими, які приїхали до парламенту, заблокували вхід і хотіли ввести так режим цей воєнного стану. Відбулися сутички, парламент терміново зібрався на засідання. Урядові сили, зокрема військові сили, які вводили цей воєнний стан, хотіли навіть запобігти роботі парламенту. Але парламент таки зібрався вночі на засідання і проголосував за скасування воєнного стану. Вже під ранок стало відомо, що навіть члени його провладної партії, навіть члени партії президента Південної Кореї засудили це рішення Юн Сок Йоля, і тепер Юн Сок Йолю загрожує імпічмент. Вже в четвер або в п'ятницю відбудеться голосування за імпічмент президента Південної Кореї Юн Сок Йоля, який незаконно хотів оголосити воєнний стан без будь-яких причин. Зокрема, не було ніякого вторгнення до Південної Кореї, ударів по Південній Кореї чи конкретної загрози з боку Північної Кореї. Цікаво, що сама Північна Корея не коментувала взагалі всю цю ситуацію і жодної заяви з цього приводу не зробила. Отже, навіть Кім Чен Ин такого не очікував. І не очікували цього і Сполучені Штати. А це важливо, адже в Південній Кореї розміщується 30 тисяч американських військових, які допомагають Південній Кореї захищатися, стримувати Північну Корею. Але також на Заході багато хто говорить про те, що вся ця ситуація є свідченням того, що в Південній Кореї демократія дійсно жива і вона працює, адже парламент зміг стримати цього президента, який фактично збожеволів і вирішив посилити свою владу шляхом введення воєнного стану без будь-яких підстав. Але демократичні сили, демократія Південної Кореї спрацювала, парламент стримав президента, скасував воєнний стан і йому грозить вже справжній імпічмент. І про це говорять Сполучені Штати, що в принципі вся ця ситуація доводить, що демократія, південно-корейська демократія працює і механізми стримування та противаг працюють, і президент Південної Кореї Юн Сок Йоль не зміг перетворити із південної корейської демократії у якийсь диктаторський режим, але будемо далі спостерігати за ситуацією в Південній Кореї та у всьому світі, зокрема аналізувати політику Сполучених Штатів і подальші наслідки такого рішення для президента Південної Кореї Юн Сок Йоля. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!